От, любі, звідки у людини виникає бажання займатися рукоблудництвом? І перед цим, як я дам відповідь, хочу подякувати насамперед це моїм пастирям, священикам, докторам теології Салтаненко Станіславу та Юлії за чудову відповідь та вихід для кожного, хто страждає духами гріха. От звідки у людини це є бажання займатися справді цим гріхом рукоблудництвом? От у цих органів, які ми маємо, та немає бажання цим займатися, а це є бажання і виникає у нас у голові. Як вони туди заходять, у ці бажання? Дуже просто і легко. Це від тієї інформації, яку я пускаю у свою голову. І тим наповнюється моє життя. От якщо мене тяне подивитися всякі мелодрами, то все життя буде наповнене повними соплями. Якщо мене тяне подивитися якусь там фантастику, тоді все життя буде в ілюзії. Якщо мене тяне подивитися порнографію, тоді звідси і появляються бажання рукоблудництва. Але якщо це все відрізати, відсікати, обмежити свій мозк від цієї інформації, тоді життя воно почне налагоджуватися. Але якщо кожного дня я докладаю зусиль, тобто, щоб у моїй голові був Бог, Слово Боже, тому що, як Біблія пише, от Євреям, шоста глава у дванадцятому вірші, чітко Ісус показав, що Слово Боже гостріше всякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозгів, і спосібне судити думки та наміри серця, розумієте? Тільки Слово Боже, воно дає людині свободу від всього рабства гріха, коли я його прописую кожного дня у своєму серці та розумі. Тож, любі, якщо ви бажаєте отримати свободу, напишіть мені або поставте плюсик під відео, або в приват, і я з радістю вам відповім. Будьте благословенні!